Про хороші шанси щодо мирної угоди та деякі складні проблеми в Україні, пов'язані з корупцією, заявив Трамп на борту літака Air Force One під час спілкування з журналістами. Каже, переговори тривають і просуваються добре. США хочуть зупинити вбивства людей. Трамп вважає, що Росія також хоче це припинити. Президент Сполучених Штатів Америки зауважив, що спілкувався з Марко Рубіо та Стівом Віткофом після переговорів у неділю і підкреслив, що вони працюють добре. Відтак, на його думку, шанси на укладання мирної угоди хороші. Водночас Трамп зазначив, що наразі немає дедлайнів стосовно завершення переговорів. За інформацією Укренерго, в усіх регіонах України сьогодні будуть застосовуватися заходи обмеження споживання електроенергії. Впродовж доби діятимуть графіки погодинних вимкнень від 0,5 до 3 черг. Для промислових споживачів графіки обмеження потужності діятимуть впродовж всієї доби. Ситуація може змінитися. Фахівці просять ощадливо використовувати електроенергію. Жителі столиці сьогодні будуть без електроенергії до 8 годин на добу. Зараз на екрані ви бачите графіки для усіх черг. Найдовше 8 годин впродовж доби без світла будуть споживачі черги 1-1, а найменше на 4 години електроенергію сьогодні вимикатимуть усі третій черзі та споживачам черги 4-2. У застосунку «Київ цифровий» запрацювала нова мапа сортування сміття. В оновленому розділі можна знайти усі доступні контейнери та відфільтрувати їх за типом сміття. Аби містянам було простіше розібратися, у застосунок додали блок із відповідями на найпоширеніші запитання. Куди викидати порожні пляшки, використані батарейки, лампочки чи одяг. Щоб знайти контейнер поруч, достатньо відкрити розділ мапи, обрати пункт сортування сміття і скористатися підказками. За інформацією організаторів, сортування має відчутний ефект, адже кожен кілограм одягу, переданий повторно, дозволяє зекономити до 3-4 кілограмів вуглекислого газу, а одна пара джинсів – близько 7,5 тисяч літрів води.
Це дуже важливий сервіс для підвищення екологічної свідомості наших містян. І також ми закриваємо питання наших користувачів, які просили створити цю мапу, тому що треба більше інформації, куди ж все-таки викидати, як сортувати.
Ми створювали інтерактивні картки з інформацією про те, як правильно поводитись з відходами, про те, як правильно їх підготувати, як можливо скоротити кількість відходів і для того, щоб підвищити рівень обізнаності населення.
На сьогодні система створена за допомогою контейнерів дзвіночків, контейнерів для збору небезпечних відходів. На кожному із контейнерів є відповідні правила, як користуватися ними, є відповідні наліпки щодо правил сортування.
Ну що ж, дізналися про головні новини, а спершу, звісно, будемо говорити про те, які події сьогодні лежать, скажімо так, на поверхні, так? І будете ви також долучатися до нашого ефіру. Друзі, не забувайте, що ви це можете робити. 068 044 044 1. Номер наших месенджерів один єдиний незмінний. Олеся Турчин, Андрій Рудий сьогодні з вами до 10-ї. І не тільки ми. Звісно, нам сьогодні допомагають наші колеги. Це Каріна Рябчук, це Ірина Коваленко, це Світлана Біла. Від них дізнаємося, що відбувається в столиці, якою буде погода, чи зимовою, чи ні. І, звісно, що там коїться на фронті. Спершу почнемо із Каріни. Каріно, доброго ранку тобі. Який у тебе маршрут на сьогодні? Що ти будеш розповідати нашим глядачам?
Вітаю, Андрію, вітаю, Олесю. Доброго ранку, наші любі глядачі. Я сьогодні дійсно патрулюю містом і буду оперативно вас сповіщати про усе, що відбувається у столиці. Зокрема, перш за все, ми з вами, з нашою командою, поїдемо на місця наслідків ворожої атаки, яку ворог завдав протягом вихідних. Нагадаю, що за попередньою інформацією столичного міського голови, внаслідок цієї атаки відомо, що найменше 2 людини загинуло та 37 постраждалих. Дізнаємось, яка ситуація там зараз, як місто оговтується та відновлюється після чергової ворожої атаки, а також нагадаємо вам, як отримати допомогу від міста, якщо ваше житло пошкодила російська агресія. Також нагадаю, що сьогодні на календарі у нас 1 грудня, це не тільки перший день зими, а й Всесвітній день боротьби зі СНІДом. З цієї нагоди у місті будуть проводити безліч профілактаційних акцій. Ми з вами завітаємо до них. Там кияни зможуть безоплатно пройти тестування на ВІЛ та віруси гепатити. Отож, ми розкажемо вам, як проходять подібні тестування і як Україна та, зокрема, столиця просувається у напрямку лікування подібних вірусів. Знаю, що працює і моя колега Ірина Коваленко. От що підготувала сьогодні вона. Давайте почуємо далі.